Всім привіт! Помилуємося трохи зимніми пейзажами та будемо кликати весну. Завершується масляна, покажу і я свій рецепт млинців. Приємного перегляду! Нам знадобиться кефір чотириста мілілітрів, чашка борошна триста п'ятдесят в мене ємність, паперовий стаканчик, в одному в мене цукор півстаканчику, а в іншому в мене вода, розпушувач для тіста, соняшникова олія
та два сирих яйця.
Я використовую блендер, мені так зручніше, але можна перемішувати і вінчиком. Наливаємо кефір чотириста мілілітрів у ось такий в мене стаканчик, додаємо яйця. Млинці готую разом з чоловіком, тож не звертайте уваги, кажу десь де я, де ми, де ще щось. Головне, що вийшло смачно. Далі я беру розпушувач, пів чайної ложки висипаю у борошно. Перемішую і поступово додаю до рідких інгредієнтів. Додаю цукор, олію, ще раз добре перемішую, тісто густе, тому треба додати водички. Моя ємність виявилася замалою, тому я переливаю тісто у більш глибоку миску, додаю водички, ще раз перемішуємо. Далі я окремо наливаю олію у тарілку і за допомогою силіконового пензлику буду змащувати пательню.
Наші млинці готові. Бажаю всім смачної масляної. Діліться в коментарях своїми рецептами. Залюбки почитаю. Цікаво готувати одне блюдо по-різному і шукати найсмачніший варіант. Наступне, що ми будемо готувати, це канелоні. Це ось такі великі макарони. Купила я їх в А Т Б. Ось так вони виглядають. Нам знадобиться плавлений сир, кріп, болгарський перець, яйця, зелений салат, сметана, в мене п'ятнадцять відсотків жирності та твердий сир. Дістаю канелоні, ставлю грітися воду, а поки приготуємо всі інгредієнти. Натираю на терці сир, далі натираю варені яйця, дрібно нарізаю кріп, на маленькі шматочки нарізаю перець, змішую всі інгредієнти в кастрюльці, додаю сіль, перець за смаком, заправляю сметану, все добре перемішую. Коли вода закипіла, кладу туди канелоні, сіль та олію. Варяться вони не більше трьох хвилин. В мене вони трошки перетрималися, вони в мене такі е, трохи зам'які, але треба їх варити не до готовності. Коли канелоні охолонули, додала трохи соняшникової олії та починаю начиняти. Викладаю канелоні на розігріту пательню і смажу з обох сторін до золотистої скоринки. Все готово. На тарілку викладаю лист салату, далі кладу канелоні, зверху посипаю тертим твердим сиром і бажаю вам смачного. І наступний рецепт – це салат торт, я би сказала, грибна галявина. Готується просто, виглядає дуже святково. Вибираємо ємність для складання салату. У мене це круглий контейнер, змащую його соняшниковою олією. Далі першим шаром викладаю грибочки. У мене це мариновані шампіньйони, шляпками вниз. Далі дрібно нарізаю кріп та зелену цибулю, засипаю грибочки, щільно заповнюю пустоти зеленню. Поверх зелені роблю тоненьку сітку майонезу. Дрібно нарізаю свіжий огірок, я чистила, ви можете не чистити, кому як подобається. Викладаю зверху зелені, роблю сіточку з майонезу. Наступний шар нарізаю моркву по-корейськи та викладаю на огірок.
Добавляю трохи більше майонезу, розподіляю його по поверхні. Наступний шар – це плавлений сир. Я його натираю на терці. Змащую наш сир майонезом. Далі викладаю яйця, теж натираю їх на терці. Добавляю майонез, в цей раз його потрібно більше. І останній шар в нас це відварене куряче філе. Я варила його в воді з сіллю та перцем, дрібно його нарізаю, викладаю в окрему тарілку та додаю майонез. Все добре перемішую, щільно так викладаю поверх яєць, утрамбовую. І салат наш тепер треба поставити в холодильник і залишити там десь на три-чотири години, або готувати ввечері, і вже зранку його можна їсти. За кадром я ще приготувала простий салат, це огірки, помідори, зелень, цибуля. Також викладаю нарізку і повертаємося до грибної галявини. Викладаю на контейнер зелене листя салату, накриваю великою тарілкою і перевертаю. Ось такий в нас гарний тортик вийшов. Всім, хто їсть, бажаю смачного, гарного дня! Все буде Україна!